Добрий день, шановні колеги, гості, студенти. Маю честь розпочати сьогодні, привітати вас на нашій конференції, на міжнародній науково-практичній конференції «Актуальні питання рекламно-інформаційного забезпечення туристично-рекреаційної галузі в рамках проведення Євро-2012». Не хочу наголошувати на тому, яка актуальна на даний момент проблема туризму і який поєднаний з Євро-2012, тому що сьогодні є багато дуже цікавих доповідей, ви будете мати можливість це почути. А хочу оголосити, що співучасниками нашої конференції є Управління з питань туризму Тернопільської обласної державної адміністрації, Інститут міжнародної економіки та інформаційних технологій МАУП місто Київ, Національний технічний університет України КПІ, Тернопільський національний педагогічний інститут, університет імені Володимира Гнатюка, Ягеллонський університет місто Краків, Польща, Тернопільська обласна організація управління Союзу науково-технічної інтелігенції, Державний університет місто Барановичі, Білорусія, Державний технічний університет місто Брест, Білорусія. І, звичайно, наш університет, Тернопільський національний технічний університет, зокрема кафедра промислового маркетингу, яка є в складі факультету економіки і підприємницької діяльності. І до вітального слова хочу запросити нашого першого проректора, доктора технічних наук Миколу Мирославовича Митника.
Шановні учасники конференції, шановні гості, ми раді вітати вас в стінах нашого університету. Конференція, власне кажучи, така є продовженням доброї традиції, яка була започаткована в минулих роках. І, мабуть, традиційними вони будуть уже так, на теренах нашого університету, їх проведення. І, власне кажучи, метою основною таких зібрань так, завжди є аналіз тих напрацювань чи тих можливостей, які є в державі, так, і, мабуть, пропонування шляхів їх вирішення, вдосконалення, так, і покращення загальної ситуації.
Україна в загальному є унікальним таким об'єктом, так і, зокрема, область наша Тернопільська, яка має потужні рекреаційні ресурси, яка має потужну, скажімо, історико-культурну спадщину, так, пам'ятники сакрального мистецтва. Тому з огляду на те, що ці ресурси не залучені в повному обсязі, так, а, на жаль, ми це спостерігаємо, проведення такої конференції є надзвичайно актуальним. Власне кажучи, тут будуть розглянуті питання, які стосуються і покращення використання цих ресурсів, тут будуть розглянуті і питання, які стосуються державного регулювання в області, і в кінці кінців навіть питання, які стосуються і популяризації безпосередньо цих ресурсів на ринку туристичних послуг. Я бажаю вам плідної праці, так, я бажаю вам вироблення чи прийняття рішень хороших, які би можна було в подальшому використовувати в діяльності. Ну і, скажімо так, подальших успіхів, так, в вашій науковій діяльності. Дякую.
Хочу оголосити далі президію нашої конференції. Роман Володимирович Федорович, кандидат економічних наук, професор, завідувач кафедри промислового маркетингу, академік Академії наук, економічних наук, перепрошую. Андрушків Богдан Миколайович, доктор економічних наук, професор, завідувач кафедри менеджменту підприємницької діяльності. Римар Лариса Іванівна, директор комунального підприємства Тернопільської обласної ради Тернопільський обласний інформаційно-туристичний краєзнавчий центр. Фірк Галина Володимирівна, декан факультету економіки і підприємницької діяльності, кандидат економічних наук, доцент. Шульгіна Людмила Михайлівна, доктор економічних наук, професор кафедри менеджменту Київська політехніка. Заставецька Ольга Володимирівна, доктор географічних наук, професор, завідувач кафедри географії України і туризму Тернопільського національного педагогічного університету імені Володимира Гнатюка.
Бицюра Леонід Олексійович, заступник міського голови з гуманітарних питань. Середна Леся Йосипівна, начальник управління з питань туризму Тернопільської обласної державної адміністрації. Рудакевич Марія Іванівна, доктор державного управління, професор за кафедрою. І що ж, переходимо до пленарного засідання. Шановні колеги, до слова запрошується Бицюра Леонід Олексійович, заступник міського голови з гуманітарних питань.
Шановні колеги, радий вітати вас. Радий вітати вас на туристичному форумі, який відбувається в Тернопільському технічному університеті. Актуальність тематики настільки велика, що навіть сьогодні у нас є накладка двох заходів, коли одночасно відбуваються дві конференції на цю тему в технічному і в технічному університеті. Але я думаю, що це не просто не перешкодить нашим спільним намірам розвивати туризм. Навпаки, це підсилить роль, значення і відповідальність тих людей, які приймають управлінські рішення в даній сфері. Сьогодні я вам презентую презентацію міста Тернополя, в якій ми зачепили декілька сфер життя міста. Ви знаєте, що туризм у нас пронесло, але за туризмом стоїть дуже конкретні управлінські рішення, проекти і так далі. Що таке туризм? Туризм – це об'єкти плюс інфраструктура. Об'єктів, як ви знаєте, в Тернопільській області та в Тернополі дуже є багато. Сьогодні ми почули, скільки у нас є печер, скільки у нас є краєзнавчих об'єктів, скільки у нас є історичних пам'яток і так далі. Буквально кожен квадратний метр тернопільської землі може щось повідати людині, яка цікавиться історією, цікавиться географією, цікавиться наукою, цікавиться природнім середовищем, цікавиться нашою областю і Україною в цілому. Але очевидно, що без належного розвитку інфраструктури ці об'єкти будуть невідомі як для внутрішнього туризму, так званого, тобто туристу, який прийшов з теренів області, з теренів міста, окремий район, так і для зовнішнього. Зовнішнього це той, який представляє іншу країну, чи це країна Азії, Європи, Америки і так далі. Ну так не буває, що є об'єкт, а нема під'їзної дороги. На жаль, зараз стан розвитку інфраструктури бажає кращого. І ми сподіваємося на те, що держава, приймаючи рішення про участь в Євро 2012, ви бачите, у вас в матеріалах зазначено, в рамках якого заходу ми аналізуємо стан підготовки інфраструктури і галузі в цілому на Євро 2012, візьме зобов'язання і профінансує і ці дороги необхідні, і те освітлення, яке необхідне, і інші об'єкти інфраструктури, які необхідні для того, щоб ви належним чином міг познайомитися з об'єктом, належним чином був забезпечений як проживанням, так і транспортуванням, розміщенням, розвагами, відпочинком і так далі. Отже, коротенько тему презентації міста Тернополя. Якщо будуть запитання, будь ласка, в ході готові відповісти на запитання. Презентація велика, тому не дивуйтеся, якщо я окремі слайди буду поміняти. Окремі кадри показують наше місто, яке має характерні ознаки, які можуть відповідати європейським містам. Насправді це Тернопіль, Тернопіль, який ми любимо, Тернопіль, який ми хочемо розвинути до належного стану. Перлина Західної України, Тернопіль – це європейське місто, яке має своє самобутнє обличчя і має свої традиції, має свою історію. Далі.